Друзі, нарешті приїхала партія ноутбуків з поворотним сенсорним дисплеєм по супер вигідній ціні. Зараз я більш детально розповім про його характеристики. Цей компактний ноутбук забезпечує надзвичайну мобільність без жертви продуктивності. З поворотним сенсорним екраном діагоналю 11.6 дюймів та роздільною здатністю HD ви отримаєте якісне візуальне відображення, а також можливість простого перетворення ноутбука в планшет. Ноутбук оснащений потужним процесором Intel Pentium Silver N5000 з чотирма ядрами і максимальною частотою 2,7 ГГц, що забезпечує швидку роботу навіть з важкими завданнями. З 8 ГБ оперативної пам'яті DDR4 ви можете бути впевнені у плавному виконанні багатьох завдань одночасно. Накопичувач об'ємом 250 ГБ SSD забезпечує швидкий доступ до ваших файлів і програм, прискорюючи процес завантаження і відкриття документів. Ви отримаєте не тільки збільшений простір для зберігання, але й більшу швидкість передачі даних. Батарея ноутбука забезпечує до 5 годин автономної роботи, що дозволяє вам працювати і розважатися без перерви на підзарядку. Це особливо зручно для людей, які постійно перебувають в дорозі або відрядженнях.